Принци ФЕЙРІ із циклу Розпусні загублені хлопці. Огляд книжечки. Принци ФЕЙРІ – це остання частина із циклу Розпусні загублені хлопці. Пройдемося коротко по сюжету і пригадаємо, що було до того і що ми можемо зустріти в новій книжці. У нас є Пітер Пен, який викрадає дівчат Дарлінг після їх повноліття до себе для того, щоб вони допомогли знайти йому загублену тінь. Тому перша книжка присвячена тому, що він викрадає Вінні Дарлінг, яка чула про Пітера Пена все своє життя, тому що матір їй купу разів про це казала, що тебе заберуть, ховайся і бла-бла-бла. Але він її забирає і вони вирішують це питання. Всі книжки закінчуються кліфхенгерами, тому я оглядаю минулі книжки зі очевидними спойлерами. Перша книжка закінчується тим, що вони знаходять тінь, але опиняється, що їх дві. І тому вони починають шукати їх по всьому Неверленду. Пітер Пен намагається знайти свої тіні, в той же час принцеса Фей хоче захопити владу, вона теж дізнається, що тіні десь гуляють, дізнається капітан Гак. Коротше, всім, блядь, всралася тінь Пітера Пена. В той момент існує ще й друга тінь. У Пітера Пена це тінь життя, а друга тінь – це тінь смерті, якщо не помиляюсь. І вона теж розгулює, і так стається, що в другій книжці, поки вони шукають, паралельно Вінні Дарлінг налаштовує стосунки з Вейном, який є дружбаном Пітера Пена, ця тінь достається самій Вінні. Тому третя книжка у нас присвячена тому, як наша дівчинка-припівочка на ім'я Вінні Дарлінг стає потужною, сильною компаньєнкою цим чувакам. І якщо друга книжка закінчиться тим, що вона отримує тінь, то третя книжка закінчилась тим, що в кінці принцеса Фей воскресила мертву Дінь-Дінь. І тут ми доходимо до останньої книжки з цього циклу. У нас воскресла Дінь-Дінь, у Вінні є тінь, яка ділиться навпіл з Вейном, і у нас є принци ФЕЙРІ Кас і Баш, які є синами Дінь-Дінь, які є братами королеви Фейрі, тобто це їх сестра. І Дінь-Дінь дуже сильно хоче повернути владу над Неверлендом, використовуючи для цього своїх синів.
Ми пам'ятаємо і ми знаємо, що їх вигнали з власного королівства і позбули їх крил. Тому у Дінь-Дінь є чим трошечки маніпулювати в цьому плані. Що саме хоче Дінь-Дінь, щоб захопити владу? Ну, це треба читати, щоб не було вагомих спойлерів. А всім іншим треба знайти спосіб, як її нахуй знищити. Тепер перейдемо до плюсів. Плюси і мінуси я розгляну як і останньої книжки, так і загального циклу, тому що огляд на перші три книжки у мене насправді вже є, але він доволі сумнівного характеру, тому я трошечки повторюся. Плюси і мінуси останньої книжки я виділила небагато. Найперше, що мені дуже сподобалося, це те, що перше, порівняно зі всіма іншими частинами, тут не було так багато єблі. Можливо, для когось це мінус, але просто порівняно з минулими частинами, перша, друга і третя, вони були перенасичені цим. Тут дійсно більше сюжету, ніж єблі. Тут, якщо її і небагато, але вона доволі довга і вона доволі якісна. І, я б сказала, мультизадачна, мультикампанійська, тому що тут не те, що три в одному буде, там всі чотири в одному буде. Ну, ви розумієте, про що я. Із мінусів, сама історія все ще залишає незрозумілі питання і не дає нам відповіді на деякі з питань, які виникають безпосередньо при прочитанні і закінченні цієї книжки. По-перше, нам не розкривається історія Рока, Крокодила, капітана Гака і Венді, яка була пра-пра-пра Дарлінг, і яка теж була в тому Неверленді, бо це згадується неодноразово в третій і четвертій книжці. І я дуже сильно очікувала, що це питання закриється в даному циклі, але ні. Я просто прогуглила і дізналася, що є окрема серія, не пам'ятаю її назву, але вона сугубо присвячена Крокодилу, Венді і капітану Гаку. Тому що наприкінці цієї книжки, ну, блядь, гейськими вайбами між капітаном Гаком і Крокодилом, ну, за кілометр їх чути. Тому я дуже очікую, що ця серія теж буде в перекладі. Це те, що стосується плюсів і мінусів саме останньої книжки. Якщо ми будемо розглядати плюси і мінуси циклу загалом, тут є сюжет. І я можу сказати, що він доволі цікавий, але він губиться в той кількості єблі, яка присутня в даних книжках. Просто, що мене дуже сильно бісило, це те, що є якийсь тотальний піздець сюжету. І ти, як читач, очікуєш те, що ну як же ви вирішите той піздець? І вони забивають на всю цю срань хуй, буквально, і починають їбатися.
І в такі моменти, ну, сюжет дуже сильно забувався, губився, тобі цікаво, що там, блядь, далі, але ти відволікаєшся на єблю, яка не є мінусом даного ретейлінгу, а є навіть особливістю, але, ну, просто враження від перших двох моментами і трьох книжок було про те, що вони просто, блядь, їбуться. Їбуться при кожній можливості, при кожній позиції, при кожній комбінації, абсолютно все. Тут нема чогось дарк збоченого, тобто у нас немає якихось дуже сторонніх предметів, але це доволі брудний, домінантно жорстокий секс і так далі. І його тут дуже-дуже багато.
Hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel.
Наступний мінус, який особисто мені не сподобався, це звертання деяких хлопців до головної героїні. Я розумію, що головній героїні це подобається. У неї такий розпусний характер, але кожен раз, коли я читаю, і вони кажуть, типу, ти наша шльондра або шльондрочка, ну, мене аж вивертало. Не знаю, є дуже багато образливих звертань під час сексу, ну і це не найвдаліше, тому мене трошечки це сіпало. Але в цілому, якщо ми розуміємо натуру головної героїні, те, що їй все ок, їм все ок, нуль засудження. Із плюсів даної серії я можу сказати те, що вона в якомусь сенсі цікавить мене і щодо оригіналу. Я не читала оригінал, і я розумію всі нюанси оригіналу, що Пітер Пен насправді не є таким святим хлопчиком, якщо читати це більш в дорослому віці, а не в 12 років. Але мені дійсно цікаво, які моменти дійсно були в оригіналі, які були ні. І це, ну, змушує трошечки твій мозок попрацювати, погуглити, перечитати додаткову літературу. Для мене це є плюсом. Але скільки питань не виникало, треба змиритися, що Пітер Пен в 12 і Пітер Пен в 26 – це два різних Пітер Пени.
Salagadoola, metricaboola, bibbidi bop.
Я б не сказала, що тут можна якось детально описати персонажів, героїв, але у нас є Пітер Пен, він моментами і дуже часто доволі замкнений, тут багато про нього не скажеш, у нього є свої внутрішні конфлікти. Вінні Дарлінг, як головна героїня, вона доволі проста, доволі впевнена, вона знає, чого вона хоче, вона приймає всю свою розпусну натуру, це її є плюсом.
Мені подобається, що головні герої останньої книжки, тобто принци Фейрі, вони доволі прикольні, вони доволі симпатичні. Вони будуть тою парочкою, яка розбавляє всю цю компанію невеличким гумором і приколами. Але можу сказати, що найбільше мені подобався Вейн, тому що це той персонаж, який у нас весь таємничий, весь моторошний, загадковий і бла-бла-бла. І щоб сісти йому на хуй, треба постаратися. Головна героїня, звісно, змогла це зробити. І я розумію, що це гаремний жанр, тому що не буде тут такого, що головна героїня буде належати лише одному чуваку. Мені подобається, що авторка в останній частині трошки приділила увагу те, що у головної героїні більш зв'язок саме з цим Вейном, тому що, ну, він мені дуже подобається.
Which type were you?
Oh, I was just a regular type dude with a big ass dick.
Ця книжка підійде вам, якщо ви любите читати одну суцільну єблю, але в якій є сюжет. Мінус цього сюжету завжди буде в кліфхенгера. Зараз є всі 4 книжки, тому читати це буде трошки простіше. Але просто оця кількість єблі насправді виглядає як пил в очі. Вам цікаво, ви читаєте, ви відволікаєтесь на єблю, ви губите сюжет, а потім вам кидають кліфхенгер. І вас змушують читати це далі. Це такий нюансик даного циклу. Але вам подобається цікавий ретейлінг Пітера Пена, сюжет, кліфхенгери і дохуя єблі, то це вам підійде. Я б не сказала, що це дуже дарк. Ну, по сюжету із неординарного, я ж кажу, це тільки 3 і 4 в одному. Але я не знаю, чи це рахується як щось дарк, це, ну, неординарне. Так? Але щось таке прям дуже-дуже дарк, ну, книжка не для дітей. Це ми розуміємо. Але в цілому просто багато єблівого контенту. Іноді єблівого в таких моментах, коли, ну, він, блядь, не надо. Тому я оціню останню книжку з цього циклу десь на 6-7 з 10, якраз за рахунок того, що тут дуже багато сюжету і набагато менше єблі. Я знімаю бали за те, що у мене залишається питання, і тому що тут, незважаючи на те, що сюжету набагато більше, ніж 18+ сцен, все ж таки є моменти, які вставлені лише для того, щоб закрити якісь питання, вирішити сюжетний конфлікт, але чи глибоко вони пояснюються – ні. Тобто авторка придумала, як вирішити проблему для Пітера Пена, але майже її не пояснила. Ну, буквально в декілька речень, максимум один якийсь абзац. І мені не вистачало зробити би цю книжку, ну, трошки більшою, розкрити більше цікавих питань.
Було б набагато краще. Але ця книжка, на мою суб'єктивну думку, краще порівняно зі всіма іншими, якщо вам цікавий саме сюжет. Всі інші книжки, вони теж цікавий сюжет, але тут дуже багато єблі. Тому по сюжету загальна оцінка циклу десь 4-5. По гарячості остання книжка це 3-4, тому що тут її небагато. Гарячість всього циклу, я б не сказала, що тут прям те, що можна замість змазки використовувати, щоб збудитися. Але, ну, це доволі сильно перевертає ваше сексуальне уявлення, якщо ви не читали багато розпусної літератури. Тому я поставлю 8 з 10. Не десяточка, тому що, ну, мене не так багато здивувало при прочитанні даних книжок. Може, це моя якась проблема. Але я думаю, що 8 тут доволі заслужено. Тому я поставлю загальну оцінку всьому циклу 7 з 10, враховуючи сюжет, враховуючи їблівість. Моментами, звісно, вона трошечки проситься і нижче, типу 6. Але я би радила цю книжку, бо це цікаво, це дуже пошло, їбліво, гаряче. Тому, якщо вам дійсно треба просто легка, але цікава література з величезною кількістю 18+, це ваш варіант. Тому 7 із 10. На цьому, я думаю, все. До нових книжок!